За заслуги перед Українською православною церквою по благословенню Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, клірик Кіровоградської єпархії Української православної церкви протоієрей Олександр Камінський нагороджується правом носіння митри.
Аксіос!
За заслуги перед Українською православною церквою по благословенню Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, протоієрей Василій Гінцяк нагороджується правом носіння митри.
Аксіос!
За заслуги перед Українською православною церквою по благословенню Його Блаженства, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, протоієрей Стефан Пилип'як нагороджується правом носіння хреста з прикрасами.
Аксіос!
За заслуги перед Українською православною церквою по благословенню Його Блаженства, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, священник Мирослав Габінет нагороджується правом носіння хреста з прикрасами.
Аксіос!
За заслуги перед Українською православною церквою по благословенню Його Блаженства, Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія, священник Максим Царенко нагороджується правом носіння хреста з прикрасами.
Аксіос!
Благослови, Высокопреосвященнейший Владыко, святый вход.
Вход святых Твоих всегда.
Аминь.